З радістю повідомляємо, що наша компанія Kidstar Ukraine стала першим та єдиним дистриб'ютором бренду Elodie Details в Україні. Тепер преміальні аксесуари та візочки для малюків доступні українським батькам напряму від виробника з гарантією якістю та сервісною підтримкою на території нашої країни. Історія легендарного бренду Elodie Details розпочалась у дві тисячі п'ятому році в самому серці Швеції – Стокгольмі. Саме тоді молода мама Лінда Сеттерстрем вперше зіткнулася з проблемою. Дитячий одяг був стильним та якісним, а ось аксесуари для малюків залишають бажати кращого. Тому Лінда вирішила створити свій перший продукт – затискач для пустушки, який не тільки був функціональним, а й гармонійно доповнював образ її доньки Елоді. Ідея виявилась настільки вдалою, що незабаром її продукція стала популярною спочатку в Швеції, а потім і у всьому світі. Сьогодні Elodie Details – це не просто бренд. Це стиль, це елегантність, це поєднання краси та функціональності. Наш асортимент охоплює все, що потрібно сучасним батькам. Від аксесуарів для малюків до дизайнерських колясок. Кожен продукт створений з думкою про комфорт, безпеку та унікальний стиль. Elodie Details – це не просто дитячі товари, це стиль життя. Тому обирайте найкраще для своїх малюків.